Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Руна Перт, Вуньо, Наутіс, Альгіз перевернута, Вірд, Дагаз і посерединці у нас Хагалас. Дивне таке поєднання енергій, позитивних з негативними, власне, як завжди в нашому житті і відбувається. Чорне і біле завжди поряд, так і тут контраст. Руна Перт – містичність, таємничість, щось незрозуміле, присутнє в вашому житті, якісь містичні сили. Але завіса привідкриється, можливо, навіть сьогодні, в розумінні того, що з вами відбувається, тому що наступна руна – це Вуньо, руна радості, щастя, задоволення, приємних зустрічей, гарного проведення часу в колі друзів та рідних. Вам потрібно ось саме так провести час, вам потрібно з кимось поспілкуватися із задоволенням і отримати це задоволення. Альгіз і поряд з ним, з цією руною Вірд, тобто пуста руна, подивіться, показують нам те, що сьогодні деякі події будуть поза вашим впливом, скажімо так. Ви не зможете самі якимось чином повпливати на хід цих подій, тільки на волю богів усе буде представлено ось в деяких моментах сьогоднішнього дня. Також знайте, що на вас чекає новий день, нова глава, зміни якісь ідуть у ваше життя, оновлення певне. Після руйнівних енергій, енергії руйнівні також присутні в сьогоднішньому дні, присутні, але, можливо, те, що руйнується, воно вже себе віджило, і на його місці ось вже буде проростати щось нове, світле і прекрасне. Ну ось, ось таке енергетичне наповнення вашого сьогодення. Тримайте!